Небезпечні розваги. В селі Кротошин Пустомитівського району під час святкування весілля двоє людей стали інвалідами. Вибухом міні-гармати одному хлопцеві відірвало руку, іншого вибите око. Селяни другий день обговорюють трагедію. Кажуть, зі своєї гармати хлопці стріляли не вперше. Вирішили й весілля розпочати урочисто. Такого лиха ніхто не чекав.
Вони цей, вони пробували, як то вистрілити.
Угу.
Він щось там недобре зробив. Казали, донечка, і пішла іскра. І все, і воно як рвануло.
Десь взяли їх в лікарню, одному кажуть, руку відірвало, другому щось там по очах дало. Не знаю, чи повибивало два ока, чи одне око, і вроді ще й там щось з головою, ну не знаю.
Господиня обійстя, поруч з яким трапилось лихо, твердить, нічого не знає й не бачила.
Ну, ми всі були в прически робили, що вдівалися, а то вони собі щось підготовляли. Чи не? Я, я нічого не знаю, я не можу вам нічого сказати.
Проте очевидці кажуть, вибух був страшним, а машину, що везла хлопців до лікарні, бачило ледь не пів села.
То якийсь стояв бус, вони зразу в то... Та, та, то було страшне. Ми зразу подумали, що це стало, бо той бус так їхав, що ще ніхто не бачив.
Яка швидка, вони самі поїхали.
Вони самі везли його в лікарню.
Самі своїм машинам поїхали, вони нас по дорозі обігнали ще навіть.
Швидкої не викликали.
В одного з юнаків травмоване око. Зараз він у лікарні швидкої медичної допомоги. В гіршому стані його друг, якому вибухом відірвало кисть лівої руки.
Стан його стабільний, хоча ще поки що залишається ближче до важкого. Тут він ще буде потребувати і консультацій і невропатологів, і нейрохірургів, тому що вибухова травма, вона уражає не тільки місцеві якісь тканини.
Правоохоронці кажуть, трагедія сталася через використання на весіллі саморобної техніки.
Ушкодження двадцятитрьохрічний та двадцятирічний мешканці Пустомитівського району отримали під час того, як вони намагалися зарядити та зробити постріл з саморобної гармати.
Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини справи. Олеся Турчин, Вадим Дмитрів, Львів Т Б.